Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Це відеовідповідь Ігорю з його проблемою те, що в нього потріскалися панелі. Мої думки щодо цього питання. Подивився його відео, дійсно в людини велика проблема. Перевірив свої панелі, на щастя, в мене такого немає. І мої думки щодо цієї плівки. Це етилен вініл ацетатна плівка, яка має ряд особливих властивостей, а саме високий діапазон робочих температур від мінус до високого плюс температури, стійкість до ультрафіолету і висока еластичність та висока адгезія до матеріалів. Ця плівка це ключ до нашої проблеми, і я вважаю, що треба добре вивчити властивості цієї плівки перед тим, як займатися її оброботкою. Перечитавши коментарі підписників щодо рекомендацій, що зробити Ігорю, я вважаю, що недоцільно використовувати всякі епоксидні лаки, засоби для обробітку дніща машин і тому подобне. Відповідь криється ось рядом. Дивіться, чим зроблений стик між алюмінієм і оцею плівкою? Герметиком. Тому я вважаю, що раціонально використовувати герметики, оскільки вони заводом-виробником панелей використовуються. Ну і властивості герметика повинні бути максимально схожі до властивостей оцеї EVA плівки. Тому герметик, я вважаю, потрібно підбирати, щоб він був білого або краще прозорого кольору, раз, щоб він мав некислотний склад, тобто нейтральний, два, і щоб він був стійкий до ультрафіолету, 3. Можливо, можна використати герметик для герметизації вікон чи щось подібне. Но я вважаю, що необхідно використовувати герметик, а не інші склади. Також щодо обробітку панелей. Я вважаю, що Ігорю необхідно демонтувати панель зі стола і обов'язково проводити чистку, мийку поверхності. Ну ось як подивитися, тильна сторона панелей брудна. Тут повно пилу, якихось часток. Мені здається, що все це треба вимивати, висушувати і тільки тоді наносити склад. Також, мені здається, треба вивчати питання, яким розчинником можна розвести герметик та наносити, мені здається, його краще краскопультом, щоб отримати рівномірну поверхню. Ось я виліз на дах, де в мене стоять самі старі панелі, які в мене є. Це ще 40-й профіль. Зараз такого профілю вже ніде немає.
На щастя, у мене таких проблем немає. Це панелі Risen. Ну, Risen, як сказати, не самий кращий виробник, але, на щастя, в мене все нормально в цьому плані. Це я хочу сказати Ігорю насчет того, що на даху панелі ну, менше бруду мають, він сюди менше залітає, ніж на землі. Тому, можливо, тут не буде в нього такої ситуації. Ось. Також ще хочу сказати, дорогі друзі, щодо розміщення панелей. Мені здається, що те, що в Ігоря бюджетний трекер і, ну, конструкція не занадто стійка, мені здається, що це не сильно впливає на цю проблему. Просто це потріскався пластик, він втратив свою еластичність, і іменно в місці, де нагрів дорожок, дорожки на тих панелях масивні, не такі ось, як, наприклад, на моїх панелях тоненькі і їх дуже багато. Там вони набагато товщі, тому вища теплоємність і воно потріскалося. Ну, це моя думка. У мене панелі вон також на трекері, трекер теж, ну, я старався зробити міцну конструкцію, ну, не знаю, наскільки вона в мене міцна вийшла. Ну, не знаю, в мене поки так працює. Тому я вважаю, що розміщення панелей не повинно впливати на цей ефект. Це така якість EVA плівки. Ну, такі рекомендації коротенькі мої, такі думки по поводу цього. Це дуже актуальна тема, в кожного це може статися, тому треба збирати інформацію по цьому питанню. Ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.